в мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно получиться Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарики, які летить десь в космосі. І воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від Це дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю з 100% вірності, що я успію, я прийду. І я кожен раз, непонятно, яким чудом, він то запізнював, то задержувався, то я як то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаві знає, де, знає, де знаходиться лісок київський вокзал. то я це проезжал расстояние за 7 минут на своем там машине и успевал на потяг. Вот просто, ну, когда ты уверенный в том, что в тебе получится внутренне, то где оно получится? Когда вы не уверены, блин, не получится, понял, оно все наперекосяк идет. Вот вам могут сказать, старайся больше, делай больше. Ну, в принципе, да. А если у вас не будет приниматься, после комы просыпаюсь, надо мной стоит врач и мама. Они не бачили, что я проснулся. И лекарь говорит, стан очень критичный, типа, без шансов, готовьтесь. У мене було таке, що ти типа, я ще встану, і похожу, і поспіваю. Вот так у мене така злость типу, була, і уверенность. А я ще не знав, що со мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки, Я весь приматаний, перемотаний, все тіло переріз. Я не знав, що со мною случилось. Я ж в такому стані був. Під морфом, не понимав. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Ну я внутрі зберігався. Я типа внутри сохранявся. Нет, я встану. Нет, все получится. Я уже вижив. Я уже глаза відкрив, все, все будет четко. Типу. І, і, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би могилі лежати, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. Слава слава! Слава мене теж дуже підтримала. Ну, В'ячеслав.